Доброго дня, любі друзі! Я з України. У нас продовжується війна. І знаєте, сьогодні, як ніколи, нам треба з'єднуватися в єдинство віри нашого Господа Ісуса Христа і пізнавати Його Слово, виконувати Його Слово, Його закони, закони Божі. І знаєте, Господь від кожного із нас жде, да, Він покаяння, так, і щоб кожен із нас покаявся, щоб кожен із нас примирився з Богом. І знаєте, зараз, як ніколи, треба молитися, молитися, сплотитися, да, нам всім, молитися, поститися і надіятися тільки на Господа, так, і щоб ця війна в цьому році, да, закінчилася, і всі повернулися додому, до своїх рідних, да, і близьких. Молимося за наших військових так, щоб Господь їх оберігав, щоб Господь їм дав все необхідне для захисту нашої країни. Амінь.
Най почує тебе Господь у день смутку та недолі, захистить тебе ім'я Господа Ісуса Христа. Най пошле тобі поміч Бог і святині Його, най поможе тобі зі святої гори, із церкви підкріпить тебе, най згадає Бог всі жертви твої і служіння твоє прийме, най Бог дасть тобі за серцем твоїм і мрії твої най здійснить, най згадає Бог всі жертви твої і служіння твоє прийме, най Бог дасть тобі за серцем твоїм і мрії твої най здійснить. Звеселимося ми спасінням твоїм і в ім'я Христа звеличимося. Бог виконає най всі прохання твої. Тепер знаю я, що Бог спасає Христа свого. З неба свого святого відповідає йому Бог, дає Христу перемогу могутньою рукою, з Неба свого святого, відповідає йому Бог, дає Христу перемогу могутньою рукою. Одні хваляться зброєю, інші своєю силою, а ми хвалимося Бога Христа іменем. Вони уражені впали, а ми встали силою Бога. Най буде Христа перемога в день, коли волаєм до нього.